У Запоріжжі та найближчих передмістях вже працює 15 підземних шкіл. Усі вони мають статус протирадіаційного укриття. Навчальний процес відбувається на глибині 7 метрів. Першу підземну школу в центрі Запоріжжя побудували за 6 місяців. Її зводили за проектом ЮНІСЕФ і ввели в експлуатацію в грудні 2024 року.
Дуже прикольно, тому що ми дуже давно не бачились всім класом і дуже давно не бачила так багато людей.
Протирадіаційне укриття, заглиблене в землю на 7 метрів, за словами підрядників, має високий рівень захисту від обстрілів. Побудована така школа і в Балабиному Кушугумської громади, що за 15 кілометрів від лінії фронту. Тут навчальний заклад відкрили на початку 2025 року. У ньому також навчаються діти всієї громади, в тому числі селищ Малокатеринівка і Кушугум, що ще ближче до лінії бойового зіткнення. Буквально місяць тому школу бомбосховища відкрили в Хортицькому районі Запоріжжя. У місцевій військовій адміністрації кажуть, що велике будівництво триває і в новому році безпечних шкіл у Запорізькій області буде вже 24.